А чи знали ви, що внесення мінеральних добрив в зимовий період дає можливість покласти основу вашому майбутньому врожаю на весь рік? І ось чому це важливо для рослини. Бо, по-перше, це зі снігом буде розходження рівномірне всіх поживних елементів по ґрунту. По-друге, ви зможете розгрузити ваш весняний період і зменшити кількість операцій. По-третє, підвищити ефективність від засвоєння елементів. В-четвертих, досягти кращого старту для озимих культур та взагалі, як я вже казала, покласти основи майбутнього врожаю. Серед добрив, які можна вносити в зимовий період, можна віднести суперфосфат, калійні добрива, а також, звісно, не забуваємо про аміачну селітру, яку, до речі, зараз перевезли та будуть розвантажувати. Замовити її можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Тому всіх вдалих врожаїв і піклуйтесь про них заздалегідь. Не чекайте зими, телефонуйте зараз та замовляйте. У СВАРОГ АГРО завжди багато цікавого, корисного та багато новинок. Тому телефонуйте до нас.